Українська народна казка "Дикі гуси". Жили колись чоловік та жінка. Мали вони двійко діток. Старшою була дівчинка Маруся, меншим хлопчик Іванко. Жили вони на маленькому хуторі, поблизу більше нікого не було. Зібралися батьки їхати на ярмарок, попросили доньку за Іванком постежити, бо ж дитина мала. Наказали доньці так: зачиніться в хаті та нікуди не виходьте. Літають близько дикі гуси, як би вони Іванка не підхопили та не унесли. Добре, каже Маруся, будемо сидіти в хаті. Батько та мати поїхали, а на дворі спека, а в хаті душно. Просить Іванко: Марусю, Марусю, відчини вікна, відчини двері. Як гуси летітимуть, то ми почуємо, тоді вже вікна та двері зачинимо. Та гуси в хату й не залетять, каже Маруся. Відчинили вікна, відчинили двері, трохи провітрилося, а все одно душно. Марусю, Марусю, просить Іванко, ходімо на подвір'я, посади мене на травичку, а сама сідай на призьбу. А якщо гуси летітимуть, ми почуємо, побачимо, у хату вскочимо та двері зачинимо. Маруся згодилася. Вийшли вони з хати. Іванко сидить на травичці, грається, Маруся на призьбі сидить і на небо дивиться. Марусю, Марусю, просить Іванко, принеси мені з хати кухлик із водою, так пити хочеться. Маруся побігла до хати, миттю водиці в кухлик набрала, але дикі гуси вже встигли злетіти, та Іванка на крила підхопити. Він навіть зойкнути не встиг. Маруся кухлик упустила, з хати вибігла, а Іванка вже нема. Тільки на подвір'ї гусяче пір'ячко тріпотить. Побігла дівчинка за гусьми, але де вони поділися, не знає. Розгубилася, добігла до річки, хвилі в ній із меду, береги з киселю. Маруся питає: скажи, річко, скажи, солоденька, чи не бачила ти, куди дикі гуси мого брата понесли?
Бачила, каже річка, можу сказати, тільки спочатку поїж мого киселику та випий мого меду. Ніколи мені, проситься Маруся, кажи скоріш, а ми з Іванком поїмо киселику та поп'ємо меду, як повернемося. Ні, зараз їж, уперлася річка. Маруся послухалася, поїла киселику, попила медку, ще й бережечки почистила. Річка показала, куди полетіли гуси. Маруся подякувала та й побігла. Бігла, бігла та добігла до лісу. Не знає, куди їй далі податися. Бачить, стоїть яблунька. Яблука на ній рясні-рясні, тільки зелені та, певно, кислі, та ще й гусені на яблуньці повно. Маруся питає: Яблунько, чи не бачила ти, куди гуси полетіли? Бачила. Скажи мені. А поїж моїх яблучок, тоді скажу. Маруся хотіла сказати, що поспішає, що їй ніколи, але зрозуміла, що яблуня образиться, бо вирішить. Маруся тому відмовляється, що яблучка кислі. Поїла Маруся кислички, дякую, каже, смачно. Ще й гусінь усю пооббирала. Яблунька дівчинці показала, куди гуси полетіли. Побігла Маруся стежкою. Бігла, бігла, знову розгубилася, бачить поле, а на полі піч стоїть, така стара та немазана, а в печі повно гречаних пиріжків. Любо, пічко, чи не бачила ти, куди гуси понесли мого братика? Питає Маруся. Бачила, каже пічка, то покажи. Покажу, але спочатку поїж моїх пиріжків гречаних. Маруся не стала відмовлятися, не стала казати, що їй ніколи, бо вже зрозуміла, що неввічливо відмовлятися від частування. Поїла вона гречаних пиріжків, подякувала та ще й піч підмазала та полагодила. Піч Марусі показала, куди йти далі, та ще й порадила в кущах заховатися, поки гуси не поснуть. Добралася дівчинка до хати, де гуси жили, причаїлася в кущах. Чує, як гуси Іванка щипають. Іванко плаче. Марусенько, сестричко, рятуй.
Рветься Маруся до брата, плаче, але з кущів не виходить, пам'ятає, що їй піч наказувала. Дочекалася нарешті, коли гуси поснули, забігла туди, де Іванко був, підхопила його на руки та мерщій тікати. Бігла через поле, бігла через ліс, вже розвиднілося, гуси прокинулись, бачать, нема Іванка. Піднялися та полетіли навздогін. Чує дівчинка, крила плещуть, чує, гуси гелгочуть, треба десь сховатися, якраз добігла до пічки. Пічко, пічечко, сховай нас! Ти мої пиріжки їла, ти мене почистила, підмазала, полагодила. Як же тобі не віддячити, каже пічка. Сховала Марусю з Іванком, ще й заслінкою закрила. Підлітають до печі гуси, питають: бачила дівчинку та хлопчика? Бачила. Маруся з Іванком сидять у печі та дрижать. Де вони? Ось туди побігли, вказала гусям піч на криву стежку. Полетіли туди гуси, але нікого там не знайшли. А діти вискочили з печі, уклонилися їй та й чимдуж побігли лісом. Добігли до яблуньки, знову чують, крила плещуть, знову чують, гуси гелгочуть. Просить Маруся: яблунько, яблунько, сховай нас із братиком від гусей. Ти, дівчинко, мої яблука їла, гусінь мені пооббирала, як же тобі не віддячити? Опустила яблунька гілля та геть дітей закрила. Прилетіли гуси, питають у яблуньки: бачила дівчинку та хлопчика? А вже ж бачила. Маруся з Іванком сидять під гіллям, дрижать від страху та бояться, щоб гуси їх не помітили. А гуси знову питаються: та куди ж ці діти побігли? А ось, ген-ген туди, показала яблунька гіллям у інший бік. Гуси повірили та й полетіли, а діти подякували яблуньці і побігли додому. Та гуси схаменулися, завернули, почали знову їх доганяти. Знову діти чують, що крила плещуть, знову чують, гуси гелгочуть, та якраз добігли до річки тої, що з медом і киселиком. Річко, річко, сховай нас. Ти, Марусенько, мого киселику поїла, мого меду попила, мої береги почистила, як же тобі не віддячити?
Так річка сказала та сховала сестру й брата попід берегом. Прилетіли гуси, питаються: бачила хлопчика та дівчинку? Бачила. Кажи, куди вони побігли? Назад повернули та в лісі сховалися. Гуси повірили і полетіли назад до лісу. Діти вилізли з-попід берега, уклонилися річці та побігли до рідної домівки. Гуси побачили, що їх обдурено, і погналися слідом. Але діти таки встигли першими вскочити до хати. Двері та вікна зачинили, гуси прилетіли, попід вікнами покричали, у двері побилися, так ні з чим і повернулися. Діти обнялися і заплакали, поплакали, поплакали та розсміялися. Обдурили ми тих гусей, обдурили. Позамітали в хаті, умилися, причепурилися, тут і батьки з ярмарку повернулися. Бачать, у хаті чисто, діти вмиті та сумирні. Пораділи за своїх діток, а про свою пригоду Маруся та Іванко нічого батькам не розповіли. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.